Вітаю! Це дайджест Де Ес Ен Ес. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні я розповім вам ось про що. Допомога та підтримка. Черкаські рятувальники супроводжували колони із гуманітарним вантажем для херсонців. Непохитність – це про українців. В області продовжують роботу пункти незламності. Коли час із користю. У Черкасах рятувальники провели онлайн-зустріч у бібліотеці. У Черкасах рятувальники визволяли десятирічну дитину з полону радіатора системи опалення. В ньому дівчинка застрягла рукою та не могла звільнитися самотужки. Подія трапилася по вулиці Нижня Горова, що у Черкасах. Туди відразу після дзвінка на лінію сто один виїхала група рятувальників та звільнили дитину з пастки. Внаслідок події дівчинка не постраждала. Далі про взаємодопомогу. Рятувальники здійснили супровід колони з гуманітарним вантажем для Херсонщини. Гумдопомогу для звільнених територій зібрали всі райони Черкаської області. Черкащина доправила майже двісті п'ятдесят тонн допомоги до Нововоронцовської територіальної громади. Продовольство, дрова, буржуйки, пальне та решту необхідного. Шлях непростий, особливо у деокупованих територіях. Тому, аби вантаж вчасно доправили до місця призначення, від головного управління колону супроводжували одинадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки. У Черкасах рятувальники провели онлайн-зустріч із працівниками та відвідувачами Черкаської обласної бібліотеки імені Тараса Шевченка. За допомогою формату відеоконференції до заходу доєдналися відвідувачі всіх бібліотек області. Під час зустрічі рятувальники пояснили, чому так важливо під час повітряної тривоги перебувати в укритті, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів та як поводитися в умовах радіаційної чи хімічної загрози. Також фахівці служби порятунку залишили у бібліотеці пізнавальну поліграфічну продукцію, аби ті, хто не потрапив на захід, зміг індивідуально ознайомитися із важливими правилами безпеки. Загалом зустріч пройшла у досить жвавому діалозі. Працівники Де Ес Ен Ес дали вичерпні відповіді на всі запитання присутніх.
Далі про безпеку дітей. До першої державної пожежно-рятувальної частини завітали на екскурсію вихованці навчально-реабілітаційного центру Черкаської області «Країна добра». В пожежному депо діти із захопленням розглядали техніку. Фахівці служби порятунку провели для гостей цікаву та пізнавальну екскурсію, розповіли про буденні чергування та про виїзди на ліквідацію надзвичайних подій. Кожен із дітлахів мав змогу посидіти у кабіні пожежного автомобіля, приміряти бойовий одяг та сфотографуватися на згадку з надзвичайниками та пожежно-рятувальним спорядженням. А по області продовжують працювати пункти незламності. Там, я нагадую, за потреби можна погрітися, випити гарячого чаю, отримати доступ до безперебійного інтернету. Також можна отримати корисну та важливу інформацію з безпеки життєдіяльності, зокрема для дітей. Знаходьте найближчий до вас пункт незламності на карті та за потреби навідуйтесь. І наостанок про історію, що вражає. Черкащанка зустріла сімдесятий день народження у пункті незламності. За певних життєвих обставин черкащанка літнього віку залишилася без власного житла. Її у розпачі просто неба побачили перехожі й викликали поліцію. Доки вирішується питання з закладом, де жінка могла б знайти тимчасовий прихисток, поліцейські привезли її до пункту незламності. Там жінка провела цілу ніч, а на ранок мої колеги дізналися, що сьогодні бабусі виповнюється сімдесят років. Рятувальники не змогли залишитись осторонь щемливої історії. Щоб підтримати жінку і хоч трішки покращити її настрій, рятувальники привітали її зі святом, подарували квіти, солодощі та теплі речі. Друзі, закликаємо і вас не бути байдужими і допомагати людям, які опинилися у біді. Пам'ятайте, що наша сила у єдності. Що ж, це все на сьогодні. Зустрінемось наступного тижня. Все буде Україна!